5 лютого. Сьогодні не про Майдан, а про місце, куди звозять так званих антимайданівців. Маріїнський парк, чи не головна окраса Києва, колись приваблива, а нині уся в руїнах. Мітинг, що базується тут вже котрий місяць поспіль, залишив у відомому рекреаційному місці свій відбиток. Чи не кожної стопи, кожного мітингувальника. Комунальник Олександр бачив все на власні очі.
Ну, там, где были условные газоны, там тропы такие, вот, шириной метров по 10. Как вы думаете, там трава будет расти весной? Я думаю, что нет. Там, где были кусты, там одни их затоптанные места и все.
Чи не найбільшої шкоди, каже, мітингувальники завдали насадженням близько площі Конституції.
Ну, возле памятника Ватутина росли пионы, там еще сплошные кострища. Как вы думаете, они там будут? Я думаю, что нет. Прямо на те газоны, где были, ну, цветы, там как костры, бочки, пепел, грязь, это все еще будет.
Рятувати Маріїнський парк, центральну окрасу міста, вирішили професійні авторитетні спеціалісти, члени спілки архітекторів, дизайнерів, викладачі вишів. Пропонують допомогу при реконструкції зелених насаджень та ландшафтних композицій.
Дуже переживаємо за Маріїнський парк і хотіли би сказати, що, знову-таки, маючи великий досвід, можемо безкоштовно, просто з любов'ю, з творчістю підійти до того, щоб відновити його.
Дело в том, что для того, чтобы реализовать проект, который здесь вот предлагался, понадобится посадочный материал. И мои коллеги мы договорились и поддержали эту идею и готовы безвозмездно в рамках тех проектов, которые будут приняты, предоставить посадочный материал для восстановления зеленой части центра нашего города.
У Маріїнському парку передусім постраждали газони. Ніг мітингувальників, каже Олена Гнізділова, бояться чи не найбільше.
Щоб ця частина була незатратною. Існує багато методів освоєння великих територій. І не треба газони, не треба ті квітники, які треба міняти до кожного свята. Це з області, ну, нерозумного, тому що це найдорожче, що є в озелененні території.
Тож київська ландшафтна спільнота, Міжнародний клуб шанувальників ландшафту звертаються до КМДА і пропонують свою допомогу.
Ми пропонуємо, по-перше, створити незалежну експертну комісію з метою оцінки пошкоджень насаджень. По-друге, провести оцінку збитків для того, щоб порахувати, скільки яких рослин нам потрібно. Далі, на підставі експертних оцінок скласти безкоштовно проект план реконструкції.
Любі кияни, любі, любі земляки, знайте, що ми можемо, хочемо і зможемо, і вміємо відновити все і в найкращому вигляді.
Ірина Фомицька, Андрій Пішта, INTV.